Добрий ранок, друзі. Діти вже сідають в машину, а значить, що у нас сьогодні супер-міні-подорож. Зараз будемо вже вирушати. Куди ми їдемо?
Туди.
Куди туди? Я тобі тільки що говорила.
Туди.
На фестиваль.
На фестиваль.
Що, їдемо?
Да, я зароблю.
Ага. Їдемо. Так, зібралися ми і їдемо. Їдемо ми на фестиваль День хлібу і меду. Ось так він називається. Це організовує наша Вінницька міська рада. Побачили про нього анонс в групі Вінницькій. Думаємо, чому не поїхати, не подивитися, що це там таке організовується, якийсь благодійний фестиваль. Там йдуть різні майстер-класи, фотозони і таке інше. Тому вирішили з'їздити попробувати. Це недалеко від Вінниці. Тому разом з вами подивимось, є там щось цікавого чи немає. Тому поїхали. З перших непоняток ми заїхали в Десну, але чомусь не написано, де саме воно проходить. Десь в Десні, а де? Зараз будемо шукати. Чому не написати геолокацію, не знаю. Але зараз якось будемо знаходити, будемо місцевих питатися, куди нам їхати. Так, це було не дуже легко. Ви два Б сюди їздите, ж не бачу. Спочатку трохи заблукали, але знайшлися, вон воно.
Баба,
Дивіться, яка тьотя. А ну-ка, ставайте вас сфоткаю.
це сіно.
Якась баба. Зі сіна, да, і сіна, все правильно, з тюків. Помахайте мені. Помахай, Лаврентій. Клас. Молодці.
Ну, я поняла, це сіно.
Да.
Мама, давай сіно.
Да, правильно.
Щось що продає.
Да, тут багато хто що продає. Пиши.
Нема. Немає.
Що так багато людей? Щось там наливають, насипають. Ну, так прикольно, гарненько все.
Заздалегідь ви можете брати булочку. Біжи, Іриночко, ваша кукурудзу. Добре, ви вдома можете розпробувати тісто це, що на короваї.
Їх доглядачі створили поселення, котре виросло в невеличкий хутір, який стали називати Стадник, а вже пізніше і Стадниця.
Помовчи.
Його населення зросло за рахунок фахівців, яких замовляв землевласник. Територія навколо церкви потопає в чудовому, поступово частується і
Ярмарка не маленька. Я чомусь не думала, що вона буде така. Думала, що вона буде менше. Але тут не тільки, як і обіцяли, хліб і мед, тут є і інша їжа, є фудкорти, майстер-класи, а є ще вироби, які зроблені своїми руками.
275 стадничан, які радо зустрічають гостей хлібом, сіллю, котрі бажають гарно відпочити в цих чудових місцях. Обох молодих і ділили, що стосувалось короваїв, набувало і з-під помитих коровайницею рук умивали всіх присутніх на коровай. Дякуємо, поаплодуємо.
Тут ще сьогодні має бути якийсь концерт, хлопці вже присіли і будуть очікувати.
Презентація громадської організації Асоціація фермерів та землевласників Вінницької та забезпечення продовольчої безпеки Вінницької міської територіальної громади на 2023-2025 роки 22 червня 2023 року було створено міська влада поруч з різними викликами вбачає і перспективу розвитку.
Зараз ще буде якесь нагородження і подяки.
Територіальної громади хочемо подякувати вам за те, що ви Обороняєте нас, даєте нам можливість працювати на рідній українській землі, вирощувати хліб і до хліба, підтримувати та забезпечувати продовольчу безпеку України. Тому ми вам щиро-щиро дякуємо і передаємо цей коровай в знак нашої великої подяки.
Поверніться до мене і помахайте мені.
Але щодня ми практично втрачаємо наших найкращих.
Як вам подобається? Зараз ще булка підійде і буде взагалі класно.
Хочеться
Спасибі.
І хочеться, щоб і дай Бог, щоб це було на повсякденній основі, щороку проводити такі заходи, тому що це підтвердження того, що наша громада спільна спроможна.
Почекай.
Это? Вот это
3008.
Ще подивимося, там вон щось роблять дітки. Якась дитяча зона. Йдемо подивимося. Мастер-клас.
То ми забудили.
Що це ти тащиш?
Я вже кисель 100 років не пив, ще в дитинстві, да.
Кисель? Попробуй, ти таке ще не пив.
Кисель, кисель, пробуй. Мені не подобається там горох.
Ні. Якісь солодкі з м'ясом, з горохом понабирав. <laughs> Будемо пробувати. Коротше, дітям от головний фестиваль. От. Все, більше нічого не потрібно, неважливо де. В Вінниці, коло Вінниці. Тобі як смачно? На цьому, на стадіоні дали.
Які неймовірного розпису Петриківського з'явилися чудові.
Зараз ще має бути там аукціон. О, і ще має бути якийсь виступ якогось там ансамблю з філармонії. Але хлопці вже їм не терплячка, тому йдемо далі. Не будемо це подивитися, на жаль. Йдемо прогуляємось. <laughs> Лаврентій. Диви, яка посуда гарна. Який посуд гарний, ти бачиш?
І ще булочки.
Оці чорні взагалі. Люди їдять шашлички з вареничками і борщиками. Знаєте, мені сподобалось. Прикольно. Дуже багато чого можна було собі придбати, подивитися різних. І там і посуд такий цікавий був, і булочки різні, і навіть там трохи можна було цікаво щось випити, поїсти варенички. Але це все потрібно без машини, без дітей. Або хоча б без дітей, щоб просто поїсти вареничків шашличком, тому що це з дітьми на такі їхати, це таке собі, тому що їм без різниці де, аби був дитячий майданчик і булочки. Тому для них це так. Вони собі 2 хвилини подивилися і все. І потім собі тільки бігали, неможливо було їх зловити, сісти спокійно, тому це точно без дітей. А тепер у нас розпаковка. Розпаковочку робимо посилочки, яка мені приїхала від моєї бабусі. Ось такий кавунчик вона виростила в себе на городі. І також диньку, огірочки, помідорки. Ось стільки огірочків. І стільки же помідорок, навіть більше. Це все на тиждень мені стільки передають. Ось така динька, яка навіть лопнула від того, що така сочна. І кавунчик. Ми минулий раз їли в неї, то він був дуже-дуже солодкий. Зараз також його будемо куштувати і перевіримо, який він на цей раз. Поки буду різати диньку, можемо з вами трішки поспілкуватися. Ви скажете, що дуже мало мені бабуся передала, бо зазвичай бабусі наставляють там дуже-дуже великі такі торби, що неможливо донести. Але я просто завжди відбиваюся і беру по супер мінімум. Почистила її від кісточок, якби ви знали, як вона пахне, просто, просто мед. От, неймовірно.
Так, а тепер прийшла черга кавунчика. Він має бути солодкий.
Угу. О, пахне дуже класно.
О, клас. А ну-ка спробуй. Солодкий чи ні? Дуже солодкий, да? Клас. <laughs> Давай зараз на тарілочку наріжу. Ням-ням, да? Аж тече. Давай, людина паук, пробуй кавун. Як тобі? Смачний? Да? Класний? Солодкий? Хорошо. <laughs> Сейчас лопнешь, мальчик. І так, а що у нас сьогодні в меню? Дивіться, ми замовили манти, тому що раніше ми їх готували самі, але зараз не готуємо, тому що є люди, добрі люди, які готують самі за кошти. Можна їх замовити, і вони вже принесуть їх ось такі заморожені, гарненькі, смачненькі. І не потрібно нам гратися, бо раніше це була прям ціла історія, поки тісто зробиш, м'ясо наріжеш. Це все дуже довго, тому замовляємо ось такі манти. У нас 1 кілограм, здається, 250 гривень, тому що ми брали 2 кілограми, заплатили 500, але потрібно уточнити, чи це з доставкою, чи це без доставки. Ось так. Бачите, яка краса? Ось така в нас є конструкція вдома, мантоварка на пару. Ось сюди зараз буду викладувати манти, і воно буде варитися на пару. Ось так я їх беру в мисочку, де є олійка, і потім вже виставляю. Зараз вони будуть варитися на пару. І буде дуже-дуже смачно. Конструкція у нас вже ця дуже давно. Вона ще з якогось там, я не знаю, якого періоду. Що, скажімо так, за царя гороха точно вона була. І ось так це виглядає. Бачите, зараз водичка закипить, і я поставлю. Взагалі ми, коли приходять гості, ставимо приблизно там 4 поверха, скажімо так, цих мант. Але так як нас мало, поставимо сьогодні просто 2. Але ось саме 2 кілограми це на 4 поверха. Тому 1 кілограм це на ось на 2 таких ось штучки.
Ось дивіться, беру другий поверх, там уже стоїть один і ставлю наверх. Оп, і все, накриваємо кришкою. Так, все, тепер в чудовій цій конструкції буде воно варитися десь 40 хвилин. Тому будемо чекати і покажу вам, які вони всередині смачні і класні. Теді ходить, теж винюхає. Раніше ми готували самі. Це все дуже довго, дуже довго, тому що потрібно спочатку нарізати м'ясо, потім зробити тісто, потім це все діло зложити. Довго, це довго, тяжко, але просто раніше їх ніде не робили. А зараз ми побачили, що є люди добрі, які їх роблять на замовлення, вам зліплять, вони роблять фуршети, роблять ще там всяке, все, що вам потрібно. І ось вони роблять на замовлення манти. Тому ми подумали, чому ні. Раз спробували, нам дуже сподобалось. Такі самі, якби ми зробили їх вдома, просто хтось робить інший. І ми вирішили, що тепер будемо замовляти завжди у них. І ось таким чином їсти манти. Тому що самим це готувати все довго і дуже сильно не хочеться. Ось так ця краса виглядає вже в готовому вигляді. <laughs> Розкажи краще, де ти цю мантоварку взяв?
В Казахстані.
В Казахстані. З Казахстана привіз.
Да.
<laughs> Батьки, точніше, привезли.
Я.
Ти привіз? <laughs> Ну, дуже смачні і соковиті, але один мінус, що без мантоварки їх не приготуєш. Це ти намалював?
Так, один.
Покажи. Вау! Ти карандашики взяв, по склі малюєш, да?
Бач?
І наклейки клеїш.
Да.
Молодець, дай п'ять. Якраз вікна помила. Супер, молодець. Гарно тепер, да, писати, малювати?
Диви, як я малював. А тут що?
Ага.
Так. Так. Мама, диви, що ще я намалював. Диви, що.
Угу, клас.
Диви, що ще намалював.
Клас. Молодець.
Прикольно.
Покажи, який Халк сильний. Покажи мені. Ого, покажи мені, який ти Халк.
Папа, дай мотоциклом зробимо. Не так мотоцикл.
Давай, мне папе так больно на коленях.
Це мотоцикл?
Да.
Танцюй. А тепер попою повернись, танцюй.
Рану
Да, гарно. А тепер опять передом встань. Отак, як ти танцював.
Рану.
Угу.
Мама.
Що, Марк, назаказував піци собі? Да? Дай дивитися яку. Першу яку. Це таку заказав папа собі.
Фу, я такое люблю.
Чого це? Це карбонара.
Я не люблю карбонару.
Потім ось таку це хто заказав? Це теж свій папа заказав.
Это з гострий перець.
Да, з гострим перцем.
А де нам?
Це мамина з прошуто.
А де нам?
А вам? Де це? Опа! Є! Для кого? Для чемпіонів піца.
Мама, а можна мені отаку
Можна. Будемо зараз на тарілочку візьмемо. І соус.
Ході.
На цій чудовій смачній ноті будемо завершувати свої відео і зустрінемо з вами вже в новому зовсім скоро. Тому дякую, що були з нами, і до зустрічі.